Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'ятнадцяте січня, понеділок, ранок, десята година. Де ми пройдемось по вулиці Стебницькій. Подивимось, що там люди роблять, чи ходять, чи трошки природа підкинула нам снігу. Зайдемо на продуктовий ринок, дещо маю купити. Заодно подивимось, скільки там людей ходить. Стежки в місті прочищені, дороги ніби посипали і знову снігом притрусило. Але нічого, зараз я думаю, що снігоприбиральна техніка виїде і все почистить. Ми зараз на Стебницькому кільці. Тут ліворуч відкрився новий магазин хлібобулочних виробів. І також можна там і каву попити з різною випічкою. Люди щось продають, молоко, сир, сметану. Небагато зараз людей, сьогодні понеділок. Ще після вихідних люди не відійшли. Понеділок взагалі у людей, які працюють на ринках, вважається як вихідний. Але все рівно щось продають, інші люди щось купують. В основному сир, сметану, молоко. Ще мед продають, різні сухофрукти. Ми зараз біля секонд-хенду, колись тут був Технолюкс, магазин побутової техніки. Це було вже дуже давно, років десять-п'ятнадцять тому. І також праворуч є торговий центр Вектор. Також, бачите, з понеділка тут машин небагато. Біля торгового центру ще ранок. Одні люди працюють, другі ще не прокинулись, інші не хочуть виходити, бо погода, вітер трошки і холодно. Було зранку мінус чотири. Ми вже біля продуктового ринку. Тут також людей небагато. Овочі, фрукти тільки виставляють для продажу.
А снігу трохи є. Не знаю, обіцяють цього тижня, десь там середа, четвер, потепління на один день. Прийде, можливо, весна. Але це тільки на один день, плюс вісім обіцяють і дощ. Як це все буде виглядати, подивимось. Йдемо зараз, зайдемо на продуктовий ринок, дещо куплю і підемо далі. Людей на ринку небагато.
А яку ціну пекінка? тридцять п'ять. тридцять п'ять. А той кусочок, я хіба якщо я вкладуся в гроші, не знаю.
Ми вже вийшли з продуктового ринку. Йдемо зараз вверх по вулиці Стебницькій до церкви Святого Миколая. Торговий центр Європа. Продають живу рибу. Можливо, пізніше буде більше людей. І купляти, і продавати. Трохи важко йти, під ногами така каша.
Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Постійно приємно читати. З кожним відео коментарів більше є, підписників також більше є. Це вулиця Стебницька. Одна з основних вулиць і найбільш така жвава вулиця. Багато тут магазинів, ресторанів, кафе, торгових центрів. І такий продуктовий ринок, і стихійний ринок. Все це вулиця Стебницька. Також всі, хто приїжджають відпочивати, всі бувають на цій вулиці, на цьому продуктовому ринку. А тепер ще й в торговому центрі «Вектор». Трускавець розширяється, розбудовується. Ну, але ще поки що за межі об'їзної дороги не виходить. Будують в центрі, в різних таких місцях, що, можливо, ну, колись би і не подумав, що там може бути будинок житловий. Ясно, що там ті будинки обмежені паркомісцями для авто і також відсутні дитячі майданчики, відпочинкові зони. Просто будинок і все. Ніби як готель під здачу. Ясно, що жити в таких житлових комплексах неможливо, оскільки треба і авто десь поставити, і вийти просто біля будинку посидіти. Наприклад, в кого діти, ну, якийсь ігровий дитячий майданчик. Це все треба буде йти кудись в інше місце, під інші будинки.
Люблю, друзі, таку снігову погоду. І дуже тішуся, що випав сніг. Коли все сіре і чорне, не хочеться навіть знімати. Так що, друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ми зараз біля церкви Святого Миколая. Також ту церкву всі прекрасно знають, хто бував в Трускавці. Також бістро «Рідний край» тут. І звідси починається вулиця Тараса Шевченка. Також ви, друзі, можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Зима продовжується в Трускавці. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!